Ранок починається, ні, абсолютно не з кави. Кави зась. Можна було б чайку, але теж ні. Немає Юри, без нього не хочу. Доброго ранку. От, власне, то з цієї думки ранок і починається. Лягаю, чоловіка ще немає, встала, його вже немає. І от тепер думаю, а коли ми з ним сьогодні зустрінемося? Це, напевно, зорі так складаються. Я на роботу. А він чи буде вдома, коли прийду, чи не буде, не знаю. Ранок свіжий-свіжий. Як на мене, то вже давно таких ранків не було. З однієї сторони навіть ніби й хмариться. Хоча, якщо чесно, я вже за прогнозом навіть і не слідкувала, буде той дощ чи не буде, а то його, він коли стоїть, його немає. Коли він не стояв, він пішов. Тому не буду загадувати. От, але все ж таки така пора, одним словом, збираються урожаї. І в мене Юра то прокошує городи, то ще щось. А сьогодні навіть не в нашому селі трактором. Тому що ось, вся причина ось в цьому. Картоплі. Розпочались картоплі. Ми теж думаємо, вірніше навіть не думаємо, нам потрібно ось тут, якщо я хочу, щоб він мені там за огірками смужку стерзував, а це його проїжджа частина, можна так сказати, туди далі на город, то мені потрібно загребати ось цю частинку десь. Рядків не знаю, казав рядків 4, 5. От, і прокопати поки що. Не знаю, коли ми це будемо робити, чи сьогодні. Взагалі не знаю, що сьогодні буде, тому що ось так сьогодні, я ж кажу, так складаються зорі. Що він сьогодні тюхнув з дому ще у досвіта. От. Ну, а мені потрібно йти на роботу. Ой, ой, добрий ранок, і добрий ранок. Вся сімейка взаді. Сімейка взаді. І Льосік заглядає, мордочку наставив. Хочеш пити, хочеш, тебе вже й перепнути потрібно. Ну, от, власне, в тому вся і справа, що оце все, що мені зараз потрібно, <laughs> попорати, саменький, помаленьку. Ну, але то нема нічого складного, хочу сказати. На даний момент у нас з поранням немає нічого складного. Лілька зараз перепну, винесу напою, курей повідкриваю, понасипаю. Свиням щось дам, щось лишу, щоб дали діти. Діти ще зараз сплять.
Це йду подивитися. В нас, я дивлюсь, люди показують, як квітують айстри, а в нас через цю спеку ось мої ці айстри сидять собі на місці і сидять. Саме ось одна так десь вистрілила доверху. Ну да, оце вона й одна з усіх кущ. Ні, там ще попереду було, я просто не подивилася. От. Нагідки вже переквітували, навіть і не зрозуміла, коли і як. От, що хочу показати чорнобривці. Високорослі і дуже гарненько, дуже гарненько цвітуть. Взагалі, тут ось такі листочки, а ось сюди далі якісь махровенькі. Отакі. Отакі махровенькі, <laughs> ну як хризантеми. І колір цей такий оранжевенький, а цей такий сонячно-жовтий. Дуже гарний. Чому мене сюди принесло? Це такого наставила телефон і йду. Так, друзі, в мене з цієї сторони оце кілька качанів капусти синьої. Он там десь он за листком хрону ще, он туди, і на ту сторону он ще кілька, тому що ось отакий один уже пропав. Я що хочу сказати, значить, робила я салат, і він у нас нікому не сподобався. Не буду казати чому, не знаю чому, точніше так скажу, ну просто що нікому не сподобався. От. Ну я ще так сяк, я собі їм, ну капуста. От. А ні, в мене, а Юра і дівчата сказали, ні, звичайної капусти капуста набагато смачніша. От тепер думаю, що з нею зробити? Її якось можна замаринувати на зиму, чи що, чи як. Можна в інтернеті подивитися, звичайно. Ну, але якщо підкажете свого досвіду, то буду дуже вдячна. Так, і сьогодні наші птиці в раціон активно і активно будемо додавати кукурузку. Оце ж затрималася, щоб натеребити. Їм так час від часу перепадає, знаєте, але не кожного дня. А це вже зараз Рембо не кричи. А це вже от зарубали ми вчора качурика молодого, ну, 2 кілограми вага тушки. От, вони накладуть ще масу. Мені пані Надя Катілога написала, що вона рубає у 2 місяці там тушка качки там 3 кілограми чи 4, гуся 6. От, ну, але то зовсім інше утримання. <laughs> Як на мене, то і турботи, і затрати. В нас все по мінімуму, все з городів своїх, що пшениця, що ячмінь, що кукуруза, і що кругом бур'яни, і шпориші, і все. Вони, можна сказати, не ми їх тримаємо, а вони нас тримаються. Ото ще, як маленькі, ото раз чи два проглистували. І на тому все. І отак вони вже ростуть. І вони ще до осені, от каже Юра, так, підсипай кукурузу вже кожного дня. Цесарятам то не потрібно <laughs> підсипати, вони і так знають, де вона. Вони ходять, я вже їх не раз там заставала у хліві біля кукурузи. От. А кури і качки, вони туди не йдуть. Не дойдуть через ту всю техніку і все, що там заставлено. От. А цесарята вони залітали. Ну, а тепер буду натереблювати зранку разом.
з усім мішати і так насипати, і будуть під'їдати. От, і вони ще качечки, не знаю, як там вже буде вага, будемо бачити. Хоча качок ми багато вирубувати не будемо, плануємо лишити. Так, насиплю і відкрию вже, хай ідуть. Так, ну, де вони? Де вони? <laughs> Звірі. <laughs> Зараз фас. Так, виходять. Давай, давай, давай. Ну ось, качур, качур іде. Це качечки. Чорненький качур. Ось так вже Льосік почекає. Значить, що ми роздивилися, що качурів не так... О, голову підняв чорненький качур. От, але їх не так багато, в основному качечки. Чому ми, до речі, дуже і дуже раді. От, і качечок буде все добре, дасть Бог, перезимують, ми трішки будемо лишати на весну. От, тому що ми так оце були збулися, якось звелися, їх не було. І хочу сказати вам, що трішки воно є нехорошо, <laughs> як немає свого м'яса. От ми вчора зарубали, яке воно не є, там стільки його не було. Але хочу сказати, що ніяке куплене з домашнім і на натуральних цих харчах, ніяке куплене не зрівняється. Качур, це качур, це м'ясо. <laughs> Це м'яско. От. В курчат. В курчат у нас оце Рембо, батько стоїть. Я, напевно, що ще ні разу не показувала ваги тушки от цих бійцівських курей. От як буде така нагода, я обов'язково покажу. Але ось от дивіться, Рембо пішов, оце пішов півень. От. І десь ось тут серед цієї малечі, ось так як дивитися, курочка, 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 а ось там рабих півник і білий півник. Одним словом, я так нараховувала, оце, мабуть, перший, мабуть, півник, а то далі курочки. Я так рахувала, що мені здається, між ними там 4 півники, 6 курочок. То є добре. Півники то теж, значить, будемо ласувати м'яском. Цесарки, <laughs> цікавий в мене був коментар за цесарки, десь на шорс, здається. Що робите? Да, на шортс. Хтось написав, а ви що їх їсте? А для чого ви цим хвалитеся? А я собі, в мене така якась думка, ну, в якому сенсі, а ви що їх їсте? А для чого тоді птицю ми утримуємо вдома? Ну, звичайно, що є така, яку ми утримуємо для того, щоб просто для краси, для того, щоб помилуватися, можливо, для того, щоб з часом продавати, якщо буде що. От. А цесарки, то в нас, ну, два випадки. Ми, як було багато, продавали.
І їли. А що з ними робити? Тайсон, вона ще молоденька. О, це Тайсон качур. Все, порозбігалися, піду поїти Льоліка. Ну, от оця птиця у нас, звичайно, для душі, для краси ці фазанчики. Ну, а ще з комерційною метою не буду приховувати. От, тому що на виставці нас запитували, чи є, чи повела сім'я. Ну, троє є молоднячок. Як буде все добре, саме ж головне, знаєте, догледіти, от, то, можливо, десь до когось і поїдуть. Про ось цього збитошника багато запитували. От, чи є, тому що знаю, що у нас є сім'я, а <laughs> по окрузі, скажімо так, близько так, більше ні в кого немає. Тому дуже всі цікавилися от нас, чи вони повели, чи не повели. Ну, цього року вони ще нам нічого не повели. Будемо бачити, що буде далі. Да, Петрусь? Тобою цікавляться. Тобою цікавляться. Да. А ти вредний такий. Набираю лількою води і дивлюсь на цих малих паскудників. Куди позабиралися? Уже обоє, га? Одне вперед, друге за ним. І все. Ще так високо я їх ніколи не бачила. Так, ну, що, давай, будеш спускатися? Так, Льосіка перепнула. Тут позбиває бур'янці і траву. А то був мені припнутий. <laughs> Я зразу не подивилася. А чого я так не <laughs> розрахувала, що він мені таке зробить? А він... Оце вже суданку стару кладе, вже не дуже хоче їсти. А ось подивіться, що зробив на бураках. <laughs> По пів буряка позгризано мені лишив ось так куточок. Змісив тут, збив, ступав і все. Ай, нічого, буряки вистачить. Дівчата відро забирають, як напувають. Я ніколи не забираю, хай же там ним грається, бо кажуть, що забрати не можна. Ну, в принципі, оце все, у мене вже і попорано. Свиням я сипнула товчі сухої. От, а діти повстають, наряд їм дам. Щось вони їм накидають якогось бур'янцю, принесуть. От. І на тому все. Піду, приймаю ліки, лягаю, тому що потрібно полежати трішки. От. А потім зроблю себе красивою-красивою і буду йти на роботу.
Тому всім вдячні за увагу. Да, Лілько, дивіться, виїдає товч. Да, Бицю, кажи, всім вдячні за увагу, усім бажаємо гарного дня. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Запрошуємо вас ставити нам подобайки, коментувати. Да? І чекати до наступної зустрічі.